Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Зараз буду обробляти свої помідори від фітофтори. Буду обробляти квадрісом. І зараз хочу вам показати, ось я вже показувала, що я свої низькорослі помідори взагалі не пасинкую, ну я їх навіть і не підв'язую. Мені там писали, що ну треба, як це так, вони там не будуть врожаю. От я зараз вам покажу ось САНЬКА. Дивіться, що тут робиться. Я їх не... Ось, дивіться, починаємо звідси. Ось, ось. Листочки закривають. Там унизу все, ось іду сюди, сюди, до самого верху. Далі ось непасинковані пасинки, ось уже на пасинках їх скільки висить. Зараз переверну кущ на другу сторону. Я їх і не підв'язую, я їх не пасинкую. Подивіться. Знову ж, ось тут вони в листі у мене, ось, ось. Бачите, це все це помідори. І ніякі на всіх пасинках, і зверху, ось дивіться, бачите, ось росте. Ось будуть і знов зав'язь, ось уже цвітуть. Ось вони зав'язуються, це вже пасинки пішли цвісти і в'язатися. Тому отакі сорти низькорослі, ось дивіться, наступний. Ось. Бачите, що тут робиться? Їх тут дуже багато. Ну, це гарний сорт, це старий сорт. Він мене ніколи, зараз перекину на другу сторону кущ. Ось. Зверху йду. Ось і до самого низу. Так, треба ж вам показати всерединку. Листки я не обриваю. Ось низ. Лежать вони у мене там. Ось отут лежать. Ось в'яжеться. Їх оце вже нападає чорна плямистість. Це не фітофтора, це чорна плямистість. Це таке, о, бачите? Отут на цій грядці чогось вона завелась у мене. Ось, бачите, там це сорт САНЬКА. Зараз покажу інший сорт. Ось сорт ФАКЕЛ. Дивіться, пасинки, я їх не зриваю. До речі, і ось вони йдуть уже ось від пасинків, починає вже зав'язуватися. Ось далі теж не підв'язаний, і навіть трохи бур'янів є. Ось вони йдуть.
І будуть в'язатися, і будуть до осені вони плодоносити. Ось одна кість на пасинку, ось друга, ось третя в'яжеться, вон четверта в'яжеться. Ось це сорт ФАКЕЛ. Ще ФАКЕЛ. Ось лежить кущ у мене він. І тут, ось, починаючи зверху, там уже на пасинках в'яжуться, донизу, до самого і з цього боку ось плоди. Помідори без пасинкування. Вони прекрасно себе почувають. І тут вони в траві, до землі вони не дотрогуються. Посаджені вони в мене ріденько. І не треба ніякого пасинкування їм. Вони прекрасно будуть в'язатися. І ось дивіться, ось буде зав'язь, ось буде, ось на пасинку, ось на пасинку, ось на пасинку. Ось отакі низькорослі сорти я ніколи не пасинкую. Ніколи. Одне єдине, що я дбаю за те, щоб від борошнистої оцієї роси, від фітофтори я обробляю. Ось сорт ІСКОРКА. Я його теж кущ відвернула, бо він на землі лежить. Я його посадила десь у середині червня. Були такі манюсінькі, ну, думаю, не буду викидати розсаду, посаджу. Вони ось в'яжуться, ось в'яжеться, ось там іще знизу вже в'яжеться. І ось вони до самого верху цвітуть. І на пасинках цвітуть. І так вони будуть у мене до самих морозів. Саме головне, щоб вони не захворіли. А все решта для них не важливо, для цих низькорослих. Обриваєте ви листя чи не обриваєте, пасинкуєте на всіх пасинках. Ну, це ж не перший рік така історія. Я постійно так роблю. І вони в мене, їх дуже багато. Ну, звичайно, можливо, їх буде трохи на осінь, вони трохи дрібніші буде, але їх буде дуже багато. Висновок, який можна зробити, що ці низькорослі помідори, їх не треба, ну, не треба, можна не пасинкувати, не треба біля них так вже сильно ходити, там пасинкувати, рвати і все. Ось, дивіться, вони, їх тут ось пасинок унизу лежить, і ось уже помідори. Ось, ось, там нижче, зараз покажу, нижче, і ось пішов уже від куща сюди, і тут він буде розвиватися, і будуть уверху вже помідори в'язатися. Ось отак <clears throat> я роблю, вирощую низькорослі помідори.